М, Я так сподіваюся, мій екран е, видно, так, да?
Так, видно.
Да. М, Якщо давайте так, а, е, я візьму таку річ, принтскрін зроблю. Є таке. е, у нас. Ну. І де воно? Ну, принтскрін є, є. А як його відкрити? Snap to New. Є. Готово. Добре. Е, Я візьму, закрию модель. File close, close all, е, close without save. Е, Файл. Ну, куди пропав? Файл. Recent design. А, Окей, і у нас є logical model. А, Попередня логічна, а, а, попередня логічна модель даних у нас почала виглядати ось, ну, скажімо так, виглядала ось так. І е, сьогодні, е, е, готуючись до цієї лекції, я з'ясував, що є купа м, неузгодженості в цім, в, е, в цій логічній моделі е, якось так. Ну, як на мене, м, у нас е, у нас студент підписується на курс, чи група підписується на курс, е, attendance, е, ну і так далі. Тобто мені, мене цікавить е, цей зв'язок, е, чи є він коректним, чи щось в цьому зв'язку у нас тут відносина багато до багатьох. А, до речі, і я тут з'ясував, що е, підтримується кілька анотацій, е, які є, е, які можуть бути, е, ну, як, які підтримуються цим е, Design Level Settings. У нас є е, діаграм, і у нас може бути Logical Model, Domain Name, Just a Moment, Classification. Ні, це не те. І де ж воно є? Е, Tools, Preferences, е, Data Modeler, Diagram, Logical Model. І у нас тут є поняття, давайте так, два типи нотацій: Бечман і Беркер. Беркер. В чому між ними різниця? Мені обидві, ну, зрозумілі. Ця, такий підхід теж є зрозумілим, він, він показує, по суті, умовно кажучи, міграцію ключа і дозволяє, і дозволяє показати, він єдине, що не, не дозволяє показати так звані ідентифікуючі, не ідентифікуючі зв'язки і, мабуть, мабуть, було б гарно показати це, як воно може бути. Я, хоча, може і ні. Бачимо, давайте цьому, поки я перемикався тут на цю модель. І, відповідно, настав час, мабуть, мабуть, настав час е, є, прийти до моделювання даних, ну, з точки зору самої реляційної моделі і відповідних, скажімо так, нотацій, які будуть, будуть використовувати, щоб ви розуміли їх незалежно оцю, цю модель, незалежно від самої нотації, як вона є. Я зрозумію, що усі ви використовували, ну, вже створювали бази даних, там у вас були і курсові, і так далі, і так далі, і курсові з е, моделювання даних, точніше, з database, ну, з, з, з баз даних в інших курсах, я так думаю, що було. Але от я, знаєте, навіть на четвертому курсі зустрічаюсь з тим, що студенти не розуміють оці багато нотацій, використовують їх не дуже правильно і щось таке, коли описують. Ну, розуміємо, давай. Я розумію, що деяке повторення е, усім відомого буде, але тим не менш.
Тим не менш. Окей. Визначення знову сутності. Сутності це є, є сутності. Це може бути все, що завгодно. Існуюча, не існуюча річ. Ну, наприклад, замовлення. Це просто інформація, да? Це може бути фізичний об'єкт, якийсь там щось, да? Наприклад. Стан, стан чого? Наприклад, стан процесу. А процес що існує? Чи це така віртуальна річ, стан якого ми можемо відстежувати? Відповідно, то річ може бути дійсно як фізичною, яку ми можемо описати її характеристики, а можемо описати якусь віртуальну річ, яка там, ну, абстрактну річ, і це буде добре. По суті, сутність – це сукупність е- даних, які... Ні, це сукупність м- набору, ну, скажімо так, це набор даних, і, по суті, вона означає опис шаблону одного об'єкта, такого абстрактного об'єкта чи фізичного об'єкта, одного. Далі потім в сховищі даних, в реляційній моделі, фізичній моделі, там сутність відображається як табличка. Чому табличка? То я ж кажу, тут одна, а там табличка. Бо сутність – це є шаблон. Ну, як клас і екземпляри класу. Да? Е, з одного класу можна створити купу мільйони об'єктів, і вони будуть кожен містити свої дані. Тут аналогічним чином сутність описує структуру, і, відповідно, табличка зберігає об'єкти цієї сутності у фізичній моделі. Це така от а, вам реляція між описом даних, моделюванням даних і, а, відповідно, а, фізичним представленням. Окей. А, відповідно, для того, щоб описати внутрішню структуру цієї сутності, ми використовуємо атрибути. Атрибути, і це одна із, кожен атрибут – це деяка характеристика. Окей, відповідно, про домени я вже писав, ой, точніше, не писав, казав. Це тип даних, який, віртуальний тип даних, який містить все необхідне з обмеженнями і так далі, і так далі, для того, для опису такого узагальненого типу даних, який потім можна перетворити в Е, в фізичний тип з додатковими обмеженнями, які можуть бути накладені. Е, Як бачимо, інтуїтивно допустима інте- е, потенційна множина значень даного типу. Тобто описи обмежень мають бути обов'язково додані, е, додані при його описі. М, Окей. Е, Також, <clears throat> да, нагадую, знову з вашого курсу е, бази даних, да, кожна сутність має мати так званий е, первинний ключ. Що означає первинний ключ? Е, Діло в тому, що екземпляри потім ми маємо о, розрізняти між собою. Це є, скажімо так, архіважливо, е, суперважливо, там, я не знаю, ну, як це ще крутіше сказати, щ- як, наскільки це важливо. Е, Чому? Ну, якщо ми в нашому житті спокійно можемо розрізнити два дерева, да, це одне дерево, а це інше дерево, то з точки зору обробки даних, це е, ці два дерева, вони не є од- однаковими. Да? Е, ой, тобто вони можуть бути описані однаково. Тобто нам завжди потрібно давати деяку ознаку, мати деяку ознаку, яка обов'язково покаже різницю між ними. Ну, співробітник. Іванов Іван Іванович, Іванов Іван Іванович. І що? Це два різних підра- співробітника. Так, один працює там в тому відділі, а цей то. З точки зору нас, як людини, ми це розбер- розберемося, ми спитаємо, а як про якого Івана Івановича ро- е, іде річ? Та той, що в цьому, м, ві- в тому відділі працює. А, добре. А що, його не перевели в інший відділ? Оп, і у нас, зн- і у нас виникають там інші, е, ну, якісь е, неможливості чітко одразу з- з'ясувати. Потрібні певні додаткові інформація про те, як е, воно буде відбуватися. Е, відповідно, м, такий ідентифікатор має бути кожен, кожен, о, в кожній е, сутності, і зазвичай, зазвичай аналіз, аналіз е, має проходити якраз з урахуванням, в тому числі ці- цих і- і- ідентифікаторів. Е, Ви ж, я думаю, пам'ятаєте про нормальні форми, чи нагадати вам?
Шановні.
Пам'ятаємо.
Ой, Марина, е, щось воно, я нічого не почув, воно якась затримка дуже. Ще можете повторити, будь ласка?
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо, добре. М, Ну, тоді питання одразу таке. Що, с- е, що каже перша нормальна форма? Що її призначення? С- Що воно обмежує?
Здається, всі атрибути мають бути атомарними.
Супер, Андрію, це дійсно так. М, Атомарними. Е, Ідея тут полягає в тому, що, ну, наприклад, м, наприклад, ми ведемо, е, ми ведемо дані, умовно кажучи, Excel. Ну, табличка, да? Це табличний е, редактор. Слухайте, а може в мене є, е, у мене має бути десь презентація? Зараз я пошукаю. Just a moment. З приводу нормальних форм. Воно має бути тут. Добре. Presentation. Generics. Base file. Так, web app. О, ні, S Q L Database Models. Кажись так. Давайте. Це якраз. Стоп, стоп, стоп. Тут певні речі. Just a moment.
О, говори. Так, е, є таке, вибачайте за затримку. Е, Нормалізація є, до речі, є- їх більше нормальних форм, да, е, зазвичай залишають таку, а потім ще й дер- денормалізують. Іноді Boyce-Codd Normal Form, але до неї зазвичай, ну, дуже рідко коли е, доходять. Е, бо що тут, розуміється, можуть виникати аномалії. Е, ідея, ви абсолютно правильно м, сказали е, з приводу атомарності атрибутів. У нас є Blake Manager Research. Окей? Е, відповідно, ми сховали це, ну, умовно кажучи, екс- табличка Excel, ми так можемо наших співробітників там чекати і добре. Е, але такий підхід не є гарним. Чому? Тому що якщо у нас буде е, департмент перейменований, то всі екземпляри, да, ми маємо ходити і шукати м, їх по всьому, е, м, по всій табличці і всюди перейменовувати. Це дуже погано. Тому атрибути мають бути атомарними, Blake, Manager і, відповідно, Research ми їх розподілили за відповідними е, е, окремими атрибутами. Це обов'язкова річ. Е, Друга, да, відповідно, М, Нам потрібно, щоби, м, щоби у нас в табличці цій була, була якась, м, як це? Ну, ознака, за які, якесь поле, да, е, чи сукупність полів ознак, ага, за якими ми могли розділити їх. Тобто вони мають, обов'язково мають бути унікальними, вони завжди мають бути присутніми, е, вони мають рідко змінюватись. Окей, окей. М, м, Окей, він обов'язковий для існування і так далі, і так далі. М, Primary key може бути так званим композитним е, ключем, тобто у нас, е, у нас обов'язково, е, відповідно, ну, наприклад, м, Blake, Manager, Research, е, відповідно, ну, наприклад, потенційно можуть нам створити е, цей первинний ключ і, відповідно, да, могли би його використовувати. Іноді, да, але якщо у нас доходить ще один, приходить один Блейк, який е, теж приходить як менеджер і в цей же департамент, е, то, відповідно, ми тут м, е, не зможемо їх розрізнити, хто, хто з них хто. А це потенційно можливо. Окей? М, Відповідно, ми маємо там, да, казати, що, ну, це вже Blake Junior, чи е, Blake Second, е, чи він менеджер, не менеджер, а хтось інший, і так далі, і так далі. Е, окей. М, Відповідно, ми кажемо, що е, в даному випадку ми не можемо створити наш унікальний ключ, і, відповідно, ми для другої нормальної форми маємо е, мати, це є обумовлено тим, що далі ми будемо робити, нам ми маємо мати деякий, умовно кажучи, в даному випадку це сурогатний ключ, який ми зовнішньо створюємо для цього. Е, окей, е, ми не кажемо про типи даних, ми кажемо е, лише про те, що це може бути якесь число, це може бути якась там послідовність символів і так далі, і так далі. Що з них використовувати гарно чи ні, це окрема річ, про неї, м- можливо, поговоримо більше. І як? Е, Друга, е, друга е, форма каже, що не потрібно, е, не потрібно нам зберігати м, Так, а, у нас є department, да, department. У нього навіть ми можемо сказати, що наш department, іменно назви department є завжди унікальними. Да? Ну, добре. Е, відповідно, з іншого боку, це